В домівках вже стало тепліше. Цього тижня у Львові стартував опалювальний сезон. Але не тільки опалення, очищення простору від кіосків, масштабні ремонти інфраструктури, старт реконструкції найскладнішої вулиці і навіть тюльпани, які вже висаджують, аби розквітли навесні. Про все, що відбулося у Львові цього тижня, розповім я, Роман Смоляр. Отож, починаємо. І почнемо з очищення міста. На вулиці Миколайчука у Львові повністю прибрали територію ринку «Світлиця». Це більше ніж 60 тимчасових споруд. Більшість кіосків підприємці демонтували самостійно, решту будівельного сміття вивезли комунальні служби. Це був не просто демонтаж. Йдеться про підготовку до реконструкції цієї ділянки. Вже затверджено проект. Тут прокладуть трамвайну колію, облаштують виділені смуги громадського транспорту та велоінфраструктуру за грантові кошти уряду Франції. У продовження теми легалізації простору на вулиці Мазепи юристи міста домоглися рішення суду демонтувати незаконні кіоски, які зайняли зупинку громадського транспорту. Підприємці зареєстрували право власності на підставі нереальних документів, але суд сьогодні скасував реєстрацію та зобов'язав звільнити ділянку. Переходимо до комунального сектору. У Львові з 3 листопада стартував опалювальний сезон для населення. І станом на 5 листопада, за інформацією міської ради, тепло отримали 99% житлових будинків з центральним опаленням, а це понад 2000 домогосподарств. Причини, чому дехто ще досі без опалення – відсутність акту готовності будинку до зими, пориви в внутрішньобудинковій системі або ремонт обладнання.
Ліміти, які визначені помісячно, в тому числі листопад, нам доведені. Ці ліміти, я вважаю, є достатніми абсолютно для проходження, впевненого проходження зими. Але ви самі прекрасно розумієте, що це ліміти, які є в договорі, так, і стан постачання газу буде залежати від стану газотранспортної системи.
Місто має договір із НАК «Нафтогаз України» на постачання газу з визначеними помісячними лімітами, які, за словами тепловиків, достатні для проходження зими. Але це залежить від стану газотранспортної системи. На нашому каналі є окреме відео, де ми пояснюємо, що означають ліміти на газ для міста, як це впливає на опалення і чи можуть тепло відключити взагалі. Посилання на відео вгорі екрану. Не менш важлива модернізація водомережі. Впродовж минулого місяця Львівводоканал замінив понад 2,8 кілометра трубопроводів у Львові і навколишніх селах. Це включає 750 метрів магістрального водогону у селі Магерів діаметром 560 міліметрів, що постачає воду до Шевченківського району. Окрім того, роботи тривали у селі Будьків і на ділянці Дубляни-Ситихів. Ще 350 метрів труб різного діаметру замінено. А на вулицях Львова Шевченка, Тичини, Новознесенський, Джорджа Вашингтона, Героїв Крут, Червоної Калини теж оновлено ділянки водомереж.
І про дороги. Одна з найаварійніших у Львові – вулиця Залізнична. На відрізку понад 400 метрів від квазікільця на Шевченка до вулиці Ясної демонтаж старого покриття виконали вже на 70%. Роботи фінансуються за кредитні кошти, бо міський бюджет сьогодні переорієнтований на підтримку Збройних сил України. Завершити цей етап планують до кінця березня 2026 року.
Ми не можемо витрачати на це зараз бюджетних коштів, оскільки скеровуємо фактично бюджетні кошти для того, щоб підтримувати Збройні сили, підтримувати ряд соціальних програм. І так, для цього було залучено кредитні гроші в одному з українських банків. Це 30 мільйонів гривень для того, щоб можна було провести необхідні роботи.
Транспорт. Вночі з 4 на 5 листопада працівники Львівелектротрансу розпочали роботи із заміни стрілочного переводу трамвайної колії на вулиці Винниченка у напрямі до центру міста. А у середу 5 листопада замостили міжколійний простір бруківкою. І надзвичайна ситуація на площі Митній. У понеділок, 3 листопада, там загорівся трамвай номер 2. На щастя, пасажири не постраждали. Пожежу ліквідували оперативно.
Все куртка там, то все, і купиться друге. Добре, що я не згоріла, і люди всі живі повискакували. Вчасно відкрила двері. Саджі трохи надихалася тої, ну, хоча б.
800 людей вже звернулись до львівських ЦНАПів, щоб подати документи на відстрочку від мобілізації. І це цифра лише за перші 3 дні роботи, відколи приймають такі заявки у центрах адмінпослуг. Заявники приносять документи, де їх сканують і передають у ТЦК. Там же цей пакет документів розглядають і ухвалюють рішення, чи надати відстрочку. Я нагадаю, держава спростила порядок подачі таких документів, і тепер мешканці можуть робити це у центрах надання адміністративних послуг.
Подання документів буде здійснюватися через ЦНАП. Частина документів буде продовжуватися автоматично. Паперових документів фактично тепер з печатками видавати не будуть. І хочу наголосити, що кінцеве рішення затверджують центри комплектування. Центри надання адміністративних послуг виконують функцію прозорості, доступності і відкритості для уникнення будь-якого роду спекуляцій.
І трохи про красу. На меморіалі Героїв Небесної Сотні висадили майже 5 тисяч цибулин тюльпанів бусково-фіолетового кольору. Квіти подарували підприємці з Нідерландів, а висаджували їх студенти екологічного коледжу. Загалом цього року у Львові висаджено понад 9 тисяч нових цибулин. Ще 7 тисяч розквітнуть навесні біля парку Франка та університету.
Вже четвертий рік підряд Нідерланди, торгово-промислова палата, Еміль де Северен Жакет, зокрема консул, передають нам тюльпани. Кожного року фермери долучаються голландські до того, щоб нам різні сорти, різні кількості їх передають. І ми висаджуємо по всій Львівській територіальній громаді на різних клумбах і парках.
Цього тижня Львів очищує простори, ремонтує інфраструктуру, оновлює мережі і дбає про красу. Підписуйтесь на канал Львів24, аби не пропустити найважливіше. А ми тим часом тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.